Пішов добровільцем, я його просила, що не йди, я його просила. Він сказав, то не як не я. Він пішов з перших днів війни, 11 травня він загинув. І останнє, що він написав своїй жінці, що я виживу, ну, не вдалося.
Він був в другій роті у нас. Ми з ним так пересікалися. Ну, постійно, коли ми туди виходили. Він був веселий, жизнерадісний. Ну, як наша молодь. Наш батальйон був кинутий в саме пекло, так сказати. Богородична долина Довгеньке під Ізюмом. Дуже багато полягло наших.
Був гарним спортсменом, кандидатом в майстри спорту, захищав честь Хмельницького, Хмельницької області. Був хорошим товаришем, виконував усі вказівки тренерів. На нього завжди можна було покластися. Він мав характер, силу волі. Шкода.
Друга рота, стрілецька рота, в якій служив Діма Стахов, йшла на ротацію. І під селом Богородичне Краматорського району Донецької області, там є такий Шервудський ліс, вона потрапила в засідку. Там їх чекала диверсійна розвідувальна група рашистів. Хлопці на ходу прийняли бій. Мужньо захищалися, але сили були нерівні. Ми там втратили 11 наших побратимів, які з того часу були безвісті зниклі. Ми їх шукаємо, тому що ця земля була зайнята рашистами, пізніше її відбили.